Яка вартість життя в Іспанії? Основне — це оренда квартири. Орендувати житло, наприклад, в місті Валенсія можна від вісімсот євро до тисячі двохсот, це одна двокімнатні, але враховуйте, що салон іде завжди окремо, тобто це як зал, да, по-нашому. Фактично, коли ви дивитесь однокімнатну, це дві кімнати. Так от, основні витрати будуть йти саме на житло. Харчі тут ну просто на рівні з Україною, на рівні з іншими недорогими європейськими країнами, такими як Польща. Але тут більш свіжіші, на мій погляд, це фрукти. Вони тут майже щороку в асортименті як овочі, так і фрукти. М'ясо, ну, можливо, буде трошки дорожче. Молоко в межах одного євро, банани в межах одного євро, кілограм апельсинів, мандаринів буде теж плюс-мінус в межах одного євро. Отже, їжа — це буде другою вашою витратою. В межах чотириста-п'ятсот євро можна витрачати на місяць, якщо ви будете їсти рибу, овочі, фрукти, ні в чому собі не відмовляючи. Звісно, можна і дешевше. Третьою витратою це може бути кафе, ресторани, якщо ви будете в них ходити. Ну, а також третьою витратою це може бути комунальні. В межах сто п'ятдесят-двісті євро на місяць вам буде обходитись. Десь сто євро ви будете витрачати на електроенергію, на воду євро п'ятнадцять-двадцять, інтернет в межах теж двадцять-тридцять євро разом зі зв'язком будуть вам обходитись. Отже, рахуйте ці цифри і додавайте ваші улюблені послуги. Наприклад, якщо ви хочете зробити нігті додатково чи кудись на кружки сходити. За спортзал я сплачую близько тридцять євро на місяць. Це Unlimited. Отакі витрати, друзі. Напишіть, чи то дорого, чи то дешево. І взагалі, які у вас були думки про вартість життя в Іспанії. Пишіть в коментарях, дуже цікаво вас почути. Ну, а якщо ви думаєте про переїзд в Іспанію, підписуйтесь на цей канал. Тут все про Іспанію і про нерухомість в місті Валенсія.